Стрільці, привіт! В мене сьогодні такий <laughs> креативний розклад. В тігри виросли прям з лап крила. Він прийшов влігся, тому я вирішила покласти ваш знак, стрільці, да, на свого кота. Дивимося мотивацію для вас, три карти. Перша карта – фокус, другий – чого не треба робити, і третя карта – як це все треба, не треба робити. Фокус, а, чого не треба робити і як це все організувати. Клас. Ну, по-перше, що треба робити? Коханці, а, насолоджуйтесь вашими відносинами. Якщо ви знайшли кохану людину, то насолоджуйтесь тим, як її відчуваєте. От закоханість, якщо ви зараз закохалися, то е, є таке німецьке слово «целебріан». Насолоджуйтесь цим. Це може бути також партнерство, коли ви по роботі знайшли партнера і у вас просто е, тіж блать, як це, тіж блать і е, благодать. Ні, тіж гладь і благодать. Тобто у вас все от в відносинах просто дуже класно. Дивіться, як ще крилишки, да, у нас лежать. Чого не треба робити? Коли у вас є от ваш партнер, ваша людина, не треба шукати ще одну. Рицарь кубків, ви бачите, наскільки різниця? От, наприклад, у вас стабільні відносини, а тут завели ви собі рицаря кубків коханця. Будь ласка, не робіть цього. Як це зробити? Королева жезлов – це ви. Ви стрільці і ви є королевою. Через себе подумайте, будь ласка, чи справді вам потрібно руйнувати оці відносини? Люди вже в такому класному віці, подивіться, сіде волосся. І тут видно любов, розуміння. Оці карта, так, оця карта. Що в нас тут? Тут в нас секс, в нас танго, ми потанцюємо, нам класно і, скажімо так, любов в карколомних позах. Залежить тільки від вас, що ви оберете – довіру, вічність або е, просто такі відносини, щоб е, have fun, як то кажуть. Цікаво, цікаво, прям стрільці, відпишіться. Дуже цікаво, що буде у вас відбуватися. Тігра, господі, не дай Бог, ще кіт впаде. Е, <laughs> він мене грається. Слухайте, стрільці, вам щось повезло, у вас прям такий креативний розклад. Гарного вам часу!